Яскравіше можна придумати.
У Сумському артдворі відзначили десять років від того дня, як на Сумщині знайшли старовинну прикрасу, датовану третім-четвертим століттям нашої ери, розповідає краєзнавець та колекціонер Сергій Гуцан. Її назвали верижиця. Наразі прикраса зберігається у Сумському краєзнавчому музеї.
Я вважаю, що для Сумщини це джекпот. Якщо Сумщина, влада Сумщини чи громада Сумщини зможе правильно використати цей шанс, у нас під Сумами знаходять прикраси рівня Лувру, і це тільки під Сумами. Їх нема вже на Черкащині, їх нема вже на Чернігівщині, їх нема вже на Полтавщині. У нас осередок.
Такі прикраси, вони унікальні. Унікальні з історичної точки зору і особливо вони унікальні для нашого регіону. Вони ці прикраси мають тисячолітню історію, і в наш час це, ну, дуже важливо вивчати історію нашого краю, особливо якщо вона дуже давня.
Пан Сергій вважає, що верижиця має релігійний статус.
Ну, я думаю, що все-таки це релігіозний статус. Скоріш за все, в нас був величезний релігіозний осередок. На мою думку, знову ж, чисто суб'єктивно, це аля, як ото в Дельфах була дельфійська прорицательниця.
До свята дружина колекціонера пані Наталія створила костюм епохи верижиці, таким, яким він, на її думку, міг би бути.
Відчувати себе в ньому приємно, оскільки ти розумієш, як наче ти ну, подорожуєш у часі. Що стосується саме київської археологічної культури, то документів нема про це. Дуже багато збереглось прикрас, але як їх носили, ніхто не знає. Ну, не те, що не знаю, є історики, пишуть свої припущення, але точних документів підтверджуючих немає.
А в галереї «Костур» до річниці відкрили виставку фотографій і живопису.
Це малювалося за два-три дні перед тим, як підірвали Каховську водохранилище. Я ж не знав, що я малюю, але вже потім, коли я зрозумів, що це е, е, якби загибель музею Райко.
Як сказав Сергій Гуцан, найближчим місяцем в арт-дворі проводитимуть мистецькі заходи, присвячені верижиці – пленери, майстер-класи, виставки.
Это расширяет как-то нашу жизнь. Мы вообще первый раз попали, не случайно. Мы были в музее, нас пригласили вот еще посмотреть. То есть мы расширяем свое сознание.
Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.